Я українською мовою, чоловік російською, ну але переходить на українську.
Більше російською, але чим далі, тим більше українська.
Дитина на українській мові, бо вона з садочка і в школі вона на українській. Ну, вдома та так, вона і російською з нами розмовляє.
А вдома ми спілкуємось російською.
А з дитиною теж російською?
Так.
А чому російською?
Ну, потому что постоянно на ней всю жизнь свои 32 общалась и общаемся дальше на русском.
Виховувала російською, так як в школі виховувала російською, але з часом.
Я коли приїхав від батьків, в мене є два молодших брати, і батьки почали спілкуватись українською спеціально. А вдома зараз з дівчиною, ну, ми спілкуємось російською.
Ми більш на суржику тут, а тепер стараємося і ми навіть, щоб більше українські слова чітко так.
У нас якби і сім'я розмовляла суржиком, зараз більш стараємося, намагаємось українською додержуватись.